Будемо мити холодильник. Боже, як не хочеться. А треба. Ну, це ж магнітики треба теж помити. Блін. Маємо це все. Все вигружаємо. Боже, як давно я не мила холодильник. Ну і коли я оце собиралася все це їсти, отам, наприклад, аджику заморожену. А? Я в шокі. Намерзлося хорошо. Сколько льоду тут. Северный полюс. Ну, звісно, будемо мити. Виглядає нехай завтра. Тут можна снігову бабу зліпити. Стить. Боже, все таке чистеньке, гарненьке. Так багато місця. Зараз загружу і зовсім опять не буде місця.
Він мені такі смішні меми якісь постійно присилає. От, наприклад,
Все, красота. Забила. Все. В морозилці купа кісток. І таких, і курячих. Вчора розморозила, то що нема вже що ложити туди. Все тільки хто зна що. Лежить до якогось часу, коли сварю супчик. Поэтому оце розмерзлося, зараз помию і все на холодець. Вон велику кастрюлю приготувала, все. Кастрюля м'яса. Зараз добавлю води і хай собі набирається. Ой, Боже, я включила сильно. Першу воду зілью і будемо варити холодець, робити. А чоб ні? Холодець треба для кісточок. Желатин, там, колаген. Ось і будемо їсти холодець колись. Холодець уже на плиті. Зараз закипить. Зільємо цю воду першу, зальємо, додамо, що там, морквину, цибулину, і хай собі вариться. Бульйон. Зараз все зливаємо, промиваємо і заливаємо чистенькою водичкою. Так, уже другу воду набрала чистеньку. Все, хай закипає. Будемо чистити цибулю, моркву, додати трошки пізніше. Корінці бросили, кинула і часничок, і цибульку, і моркви начистила, все. Поки гарненький, світленький. Чекаємо 6 годин і буде нам щастя. Наш холодець тут теж вариться. Зараз додамо сюди перцю, солі. І ще там часа 3 будемо варити.
Накидала туди черемши, та що вже не знаю, куди її пихати. Ось, гралася сутки. Поки зварила, поки остудила. Хай Господь милує, краще купить, чесне слово.